Пропоную сорт перцю, який може виростити кожен. Особливо цінний тим, що, дивлячись на календарі вересень місяць, і вже не перший раз збирається врожай, а на ньому п'ятнадцять перчин, тринадцять може бути на кущі. І це ще не закінчення плодоношення. Він має ще досить маленьких перчин, і як буде тепло до жовтня, то ще багатенько нав'яже. Сорт ранньостиглий, високоврожайний і називається Червона шапочка. Росте у висоту п'ятдесят-шістдесят сантиметрів, перці спочатку зелені, а в стадії стиглості яскраво червоні, кубовидні, навіть товстостінний. Товщина стінки може бути шість, сім і вісім міліметрів, а вага перчини від ста грам і навіть до двохсот шістдесяти грам. А які вони соковиті, ароматні, смачні, солодкі. Підходить цей перець для свіжого споживання, для консервування і для замороження. І головне, це сорт. Збираємо з нього насіння. В новому сезоні висіваємо і маємо прекрасні корчі з великою кількістю плодів. Підписуйтесь на канал Вирощування рослин. Багато цікавої інформації про різні овочеві культури. Можливо, мої рекомендації комусь стануть в пригоді.